Всім привіт! Вересень ще спекотний, тому погода якраз ловити окуня і головня. Сьогодні я спробую поєднати ловлю окуня на поппер. От, поппер вже стоїть на вудлищі. І також ловля головня. Але ці місця для мене не знайомі по головню, тому якщо я його знайду, буду ловити. Якщо не знайду, то звичайно ж впиратися в головня не буду. Зараз сонячна погода і головня видно на поверхні. От якщо взяти оце місце, де я знаходжуся, перший завал корчів, там ходять головні, але вони отакого розміру і тому ловити їх не хочеться. Буду зараз лізти попід річкою, а це мала річка Убідь. Якщо знайду, спробую піймати і вам показати. Ось так. Зараз обід, до вечора 5-6 годин є, можна спробувати рибу половити. Ну а на рахунок щуки судака, поки що ця риба у нас не клює. Да і ловля окуня на поппер — це також не дуже результативна риболовля в цих місцях. Ну, але ж хочеться піймати, хочеться побачити це клювання, коли виходять окуні, клацають по приманці. Саме цей процес. Бо наловити окунів на мікроджиг проблем немає. Хоч малих, хоч яких там, але клювання точно будуть на мікроджиг чи на відвідний. Не тут. Ні, десь на озері, десь може на ямі, на річці. Але коли ти йдеш по таких корчах, тут зовсім інша риболовля. Тут риболовля ходова, пошукова. Один-два закида на точку. І не куди попало кидати, просто кидати, а ти дивишся саме по берегу, спостерігаєш, куди краще закинути, щоб піймати. Щоб не полоскати даремно приманки. А так вибірково робиш закиди, облавлюєш ті місця, де, на мою думку, може бути саме окунь там, чи головень, кого шукаєш. З-під якого берега він вискакує, з-під якого куща, деякі підходи до води. Ну, це ж також впливає. Є трава, кущі, дерева. От. О. Ідем. Ідем. От. Видно, стежки натоптані. Або корови, або люди.
Але отакі береги пропускати не можна. Якщо виходить зробити закид, обов'язково обловлюю, бо з-під крутого берега, з-під корчів може вискочити окунь. І там зараз тінь, риба ховається від сонця. Так, заважає трава. Ну і перше правило. Сьогодні, напевно, я його порушив. Саме головне правило, яке є. Треба рибу ловити там, де вона є. Я не знаю, чи є тут риба, бо останній раз я був тут дуже давно, ще коли ловив з човна. Дуже давно, дуже-дуже, років 5 тому. Але це правило треба порушувати, бо треба ж рибу шукати. Отак. На дерево. Не виходить постійно їздити в ті місця, де є риба. Десь колись і промахуєшся, поїхав, а риби нема. Або клювати не хоче. А ти думаєш, що риби нема. Отак. Кілька закидів і пішли далі. І то далі не підеш, бо там не пролізеш. Треба так обходити. І на попер треба менше часу, щоб виявити. Ай! Щоб виявити активного окуня. Ай-яй-яй. От, буває, промахуєшся, і такі промахи можуть бути плачевними. Або відрив приманки, або витрачаєш купу часу, щоб дістати її. Забрести, забрати з корча. Ух ти! Йо-майо, бачили, не бачили? <laughs> Оце було б. Може, просто за рукою не було видно. Вискочила щука і такою свічкою пух, підбиває попер і не засіклася. Не засіклася щука. І причому щука непогана, поборсикався би з нею. Ну, другий раз уже вона не вискочить. Є тут іще навіть щука. Угу. Значить, треба по осені пробувати ловити, обловлювати ці місця. Знову на корча закину. Це ще заважають павутини, які налипають на шнур. І потім в кільцях оце все воно шарудить.
Думаєте, другий раз візьме? Ні, я думаю, не візьме. Це буде, не знаю, виграш лотерею, якщо другий раз візьме. Щука. Давно у мене такого не було, щоб підбила і в повітрі так фух. Ну, чи видно воно було здалеку, чи не видно. Ух ти! Тінь закинув. Під крутий берег. І дерева, і холодок. Давай, окунь, вилазь на воблерок. Головню поки що не спостерігаю. Хоча є такі прикольні точки, наприклад, як оця велика глибина, але вода прозора, і я бачу на глибину навіть метрів до 1,5-2. Видно дно в річці. Вода прозора. Тому і видно і рибу, яка ходить. Якщо там були б крупні головні, я б їх би побачив. Чи взагалі якась би риба була. Ну, от риби в корчах немає. От піді мною тут глибина метрів, ну, 1,5 точно, як не більше. Я бачу дно. Чиста вода. Бачу головню, можна спробувати піймати. Де моя друга коробка? Тут у мене в цій коробці поппери і залізо. Я зараз поставлю воблер і закину на головня. Який же ж поставити такий воблерочок? Можна чорного. Те, що в мене не той, не тіні фрай. Ось такі можна поставити. Це в мене зараз почеплю Select Sprint 35F. Головні ходять невеликі, але хай побачимо, може клюне, може не клюне. Хочу перевірити активність риби. От листок уже листок повис на шнур. Який же дурний головень буде клювати. Ні, не хоче. Не хоче. Краще познімаю зі шнура цю павутину, бо вона так щолкає, не можна закидати. По кільцях шарудить.
Я рухаюсь уже години півтори. Рибу ще не піймав, риби дуже мало. Ту, яку б я хотів піймати, головнів немає. А якщо є, то вони дрібні. От у цьому місці плавають ялці і кілька дрібних головнів. Ну, також верховодка, але є ялець. Пройшов з попором такі місця, такі завали, такі корчі, такі ямки-приямки, жодного виходу окуня. Треба рухатись далі, шукати, бо якщо риби тут немає, то як же ж вона буде клювати? От ну не вискакує ніхто на приманки. Ніхто. Ну, щука була, то на початку, і то якась, може, перепугана. Ну от в цьому місці от тут. О, навіть окуня побачив. Отакусінького. Є окунець. А так плавають рибки, ну, не для спінінга. Якщо в такому місці ніде не вискочить окунь, тоді вже я не знаю. А я думаю, що він не вискочить. Такий холодок. Почалися перекати. Є місця з сильною течією, ну відносно сильною течією. І я бачив нормальних головнів тут ходять. Є шанс навіть на клювання. Поставив тініфрая. Давай. Ніхто не хоче? Ніхто не хоче. Справжнє місце на головня. Але вони не реагують на воблера. Так, треба тихенько розмовляти. Не кричати. Оце було клювання. Але дуже таке легеньке клювання. Я думаю, якийсь дрібний. Ну, було. Так, тут травина заважала. Нормально.
Ходять. Ну давай. Ну, їж. Ударив, але дуже обережно вдарив. І такий вже грамів 500-600 кабан був. Торкнувся, але ну от навіть рота не відкрив. Я ж побачив, як він зреагував, все як треба. Але не голодний. Все, більше нікого. Відразу розлякалися, розбіглися. І все. Які шанси, що я сьогодні щось піймаю? Ну, 50 на 50. Ще є місця, де можна піймати окуня на поппер. Можливо, я тут розраховував, але не піймав. І головень, ну, потрібно шукати. Будь місця, буде риба, будь і клювання. Отут він був один, але він відразу накинувся на приманку. Ну, щось йому не сподобалось, він просто боднув, але не відкрив рота. А я поки що їм сало і далі продовжую ловити. Мінімально з собою речей. Мінімальний тормозок. Вон. Кілька огірків, трошки сала і пару шматочків хліба. Бо на спині тягати багато не хочеться. Я води от мало взяв, от води точно мало взяв, 1,5 літри, вода йде швидко. Намагаюся воду економити, бо мені ще до вечора ловить точно. Якщо закінчиться вода, то буде погано. Ну, ще пів пляшки є. Давай, ну. Міг би клюнути. Слідом плив. Відкриваємо новий збір на маскувальні сітки. У кого є бажання підтримати збір, ви можете задонатити від 100 гривень і виграти непоганий фідерний комплект. Це фідерне вудлище Флагман Impulse River Feeder 3,60 до 150 грамів, котушка Флагман Squadron Flow Feeder 5500 розмір і шнур Легенда 0,16. Отакий комплект. Уже один такий комплект ми розіграли, переможець його отримав. Це новий комплект з магазину, все новеньке.
Купується спеціально для розіграшу. От, і не забувайте підписувати донати, щоб можна було визначити переможця, хто саме скинув донат. Донат від 100 гривень, у кого є бажання приймати участь, посилання на банку буде у першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу. Як зазвичай, собака дика. Коли треба, щоб ти не перехльоснувся, ти береш і перехльостаєшся. Ех уже. А другий закид на дерево. Ух ти, хтось чіплявся, але дрібне. Дрібне, де нормальний головень? Он, окунь вийшов. Не один окунь вийшов, штук три окуня вийшло. За поппером, ой, кажу попером, за воблером. Тут можна спробувати їх попером взяти. Тяну рибину. Нарешті хтось у мене клюнув. Ну так хтось. Це головень. Але це перша рибка сьогодні у мене. Перша, яка змогла засіктися. Ух, нарешті. А то все не щастило мені. Постійно не щастило. Риба була пасивна. Якісь такі удари. Або взагалі риби не було. Ну і тут навіть немає чого вгадувати, звичайно ж, тіні фрай. Зараз це мій улюблений воблер по головню. Він працює. Колір підходящий по дуже прозорій воді. Дістаю гачок, рибу відпускатиму. Гачок діставати треба тільки інструментом, бо ковтнув глибоко, якщо залізо. Скільки було різних ударів, клювань, виходів. Але от перший такий, який насмілився вже нормально ковтнути, з'їсти цю приманку. Давай. Так, є. Розмочився, як кажуть.
Просто тут я вже бачу головню. І клювання є, і я бачу, вони ходять. То коли риба є, цікавіше ж ловити. Хоч є шанси на клювання. А то ходиш, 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 і місця класні були. Но риби там майже не було. Ух, який вийшов. <laughs> Оце кабан вийшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Точно кілограм. Давай. Ударив. Оце був не такий вже великий, просто клюнув невеличкий. Давай. Ай. Отут під берегом виходять два штуки, ну такі, грамів по 400. І один клює, не засікається. Ну що ти будеш? Давай! Давай, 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 давай. Вийшов знову. Покрутився, повертівся. Так налазився, що треба з півгодинки перепочити, бо вже просто немає сили йти. Все болить. Ловля головня – це зовсім не відпочинок. Я пройшов такий кілометраж по кущах, що якби кому сказав, то подумали, що дурень так лазити. Ну, той, хто зрозумів би, де я був сьогодні, ну це там просто, це капець. Хотів великих головнів, а отримав великих облизнів. Там, де я думав, що буде риба, там її не було. І от річка. Наче вона протікає більш-менш однаково, а риби всюди по-різному. Може бути головень на 500 метрах є його в кількості, а потім 5 кілометрів його немає, або десь там один-два плаває, і цілеспрямовано їх ловити дуже важко. От я знайшов точку, піймав одного, у мене там було ще штук 4 клювання з цієї точки, розумієте? Одна точка так спрацювала. І далі лізу по кущах, і немає нічого. Десь не закинеш, десь не клює, а десь просто починає задовбувати реп'ях і, ну, отакий Такий реп'ях, який налипає на тебе, налипає на все, що можна, і не можеш ловити. І плюс ще от тонкий шнур, легкі приманки і оцей, як його називають? А, павутина. Павутини дуже багато, вона налипає на шнур, і це все забивається в кільцях, і воблер не літає. Мені вже набридло чистити шнур, десь там воно чиркає при закидах, і катушка вся також обліплена цією павутиною. Ну, такий період. Але ще залишаються місця, де є шанси, що риба клюне, і може навіть і окунь буде, але треба туди долізти. Не дойти, а долізти. Вже ходить не виходить. Хочеться вже просто лізти. <laughs> Ну, я вибрав сам цю риболовлю, я ж розумів, що легко не буде, але саме зараз такий період, що можна піймати головня. Буде він ще клювати і в жовтні, але в жовтні, ну там хочеться вже і судачка, і може десь і окуня, і хто його знає, що там захочеться ще. А от зараз у цю спеку, вересневу спеку, таку вже, може останню спеку в цьому сезоні, хотілося б лупити головня. Ну, то поки один, поки один. Але ще не кінець. А ну, тут. Вон як в шнурі чіпляє, ой, в кільцях чіпляє. Та павутина набилася. Одна із точок, де ходить головень. Ну не їсть. Просто не хоче їсти. А зараз топаю на окуневу точку, де мене до цього були клювання окуня на поппер. Там покидаю? Ні, знову переходжу на головня. Пройдусь іще кілька місць перевірю, і якщо не буде, на цьому кінець фільму. Бо тому що я вже просто не маю сили ходить кидати. Все, вже через силу не виходить. Не піймав, значить не піймав. Значить так і буде. Зате є великий плюс, величезний плюс. Я перевірив місця, на яких не був дуже давно, і нічого там не змінилося по рибі. Як не було її там, так і не буде. Хоча дивно, да? Ніхто не ловить, ніхто не ходить. Там може який дід на човні пропливає. Один. І з берега один ловить. А риби немає. Не може вона там розмножуватись. Якось щось їй заважає.
Легкі приманки літають погано із-за цього павуття на шнурі. А ну вийде окунь. Тут окуні теж такі. Під настрій. Хочуть — виходять, хочуть — не виходять. Я йому попера, він каже, я хочу силікон. Я кажу, а я не хочу на силікон ловити. Якби була ціль просто піймати рибу, то звичайно силікон тут немає мови. Закидаєш її, якогось ловиш окуня. Ну, на попер час ловити. Вон як. Вон як на дерево закинув. Оце закинув. Ай, молодець. Ха, все. Мінус поппер. У мене їх два з собою. Відірвав. Причому легко, бо ну шнур 0,3 тут як волосина рветься. О, можна тепер і шнур почистити. Отак протягнуть. Колись я мав його відірвати, це точно. І з такими закидами. А як ти закинеш точно? Ну, ніяк не закинеш. Бо чіпляється в кільцях, хочеш нормально кинуть, воно не летить. Кинув сильніше, перезакинув далі і на дереві. Поставив маленького воблера. Отакий. Сьогодні на схожого у мене були клювання. Правда, не засіклась риба, ну головень. Тут я ще покидаю в цих завалах в корчах. На попер не хочу, досить. У мене є ще попер, я ж не буду з одним попером приїжджати на риболовлю ловити окуня. Є, два штуки навіть є. Але сьогодні не пішло, значить не пішло. Знову бачу рибу. Ай, закинув листок, зачепив за спиною. Не вийшов. Ходить великий апарат. А скільки штук не роздивлявся, не хотів лякати. Ось вийшов, це дрібний вийшов. Таке. Таке не треба. Ото якби клюнув той. Да не клюнув.
Ух ти, клюнув. Іди сюди. Ну це не ти клюнув. Це не ти клюнув. Там більше ходить. Ну все одно приємно, приємно. Давай йди сюди. І тож клюнув він як клюнув, цей головень. Зачепився гачком за ніздрю. То він якось його, виходить, вдарив. Стукнув просто. Отакий. Ну, дякую за клювання. Ха-ха. Є рибка. Трудова рибка, але ж є. Ух, удар був. Ну і на цій рибі я буду закінчувати риболовлю. А як же ж повертатися назад? Я пройшов кілометрів 5, може навіть більше. По кущах, по хащах. Якщо мені повертатись, це ну мінімум 2 години, може й більше. Це іти не зупиняючись, бо там дуже важко лізти. Я просто почекаю, по мене зараз прийдуть, заберуть і я поїду додому. Отак. Такий сьогодні в мене вийшов маршрут. Проліз я багато, клювань було до десятка, але піймав всього дві рибини. І можна було ще ловити, але вже все, я вже не витримую більше кидати. Кидаю не точно, кидаю так, що буду відриватись, тому як є, так і є. Дякую за перегляд. До зустрічі.